Кажуть, що серед усіх кошових отаманів був один, чиє ім'я турки вимовляли пошепки – Сірко. Людина, яка виграла майже усі свої бої. Без жартів. Історики не знають жодної поразки. Про нього ходили легенди. Коли Сірко йшов у похід, султан міняв маршрути караванів, а кримські татари гасили вогнища, бо вірили, що він бачить уночі, як вовк. У запорозьких літописах є дивний запис. Після однієї перемоги козаки сказали, що Сірко напав на табір так тихо, ніби тінь. Сучасні військові назвали б це спецоперацією. Найвідоміша історія, коли Сірко звільнив 7000 полонених і повертався додому, пішки через степ, бо не хотів забирати коней у тих, хто був слабший. А ще є легенда, що його права рука, висушена козаками, десятиліттями служила оберегом, її брали в походи, щоб Сірко допоміг. І вороги тоді казали, якщо та рука з'явилась, біда буде велика. Сірко не був святим, не був ідеальним, але був таким, кого боялися і поважали навіть ті, кого він переміг. Саме тому його ім'я дожило до наших днів, як символ сили, хитрості і свободи.